Добрий день! В ефірі «Подробиці тижня», з вами Анастасія Гнилобокова. Сьогодні у новинах про таке. Фальшивий банкомат працював в одному з найбільших торгівельних центрів Києва. На пристрої був розміщений звабливий напис, нібито гроші в декількох банків можна знімати без комісії. При спробі отримати гроші банкомат писав про помилку, потім повертав картку, зчитуючи з неї всю необхідну інформацію, зокрема і пін-код. Керівництво центру заявило, що при встановленні банкомату всі необхідні документи були надані. Зараз пристрій демонтовано, а злочинці затримані міліцією. Аби не стати жертвами шахраїв при найменшій підозрі щодо справжності банкомату, фахівці радять телефонувати до банку та блокувати свою картку. Велике Д Т П у Павлограді на Дніпропетровщині. Одна людина загинула, одинадцять у лікарні. Позашляховик на великій швидкості зіткнувся з пасажирським автобусом. Водій джипу загинув на місці. Решту постраждалих забрала швидка. За словами лікарів, зараз їхньому життю нічого не загрожують. У ДАІ вважають, що аварія могла статися через те, що водій джипу не впорався з керуванням. Небувалий бебі-бум. У Ялтинському зоопарку сезон новонароджених. Там у бурих ведмедів поповнення, на світ з'явилося двоє малюків. У дикій природі самиці народжують, навіть не виходячи зі сплячки. В Криму ж зима більш м'яка, тому ведмедиця Даша не спить і сама наглядає за своїми дитинчатами. Поки що вони безпорадні, сліпі, без хутра і зовсім нічого не чують. Через декілька днів робітники зоопарку очікують на чергове поповнення, на цей раз у сім'ї амурських тигрів. Це були всі новини на сьогодні. Бажаю вам гарних вихідних. Побачимося!